Сьогодні світ згадує про прориви, гідність і момент, коли одна дія запускає ланцюг змін. 17 грудня – день, коли історія починала рухатись швидше. У цей день у 1917 році радянська Росія надіслала ультиматум Українській Центральній Раді, так званий маніфест до українського народу. Фактично, це була вимога підкоритися більшовицькій владі. Відмова Центральної Ради стала одним із кроків до відкритої війни між УНР і радянською Росією. Це день, коли стало очевидно, незалежність доведеться захищати силою. У 1903 році брати Вілбер і Орвіл Райт здійснили перший у світі керований політ літального апарата з двигуном. Людство вперше відірвалося від землі не випадково, а свідомо. Це був крок у небо, який назавжди змінив уявлення про можливості людини і кордони простору. У 1989 році в румунському місті Тімішоара почалися масові протести проти диктатури Ніколас Чаушеску. Саме 17 грудня режим застосував силу проти мирних людей і цим лише прискорив власне падіння. Так почалася Румунська революція, що завершила одну з найжорсткіших диктатур у Європі. Тож 17 грудня – це день про межі, які долають, про гідність, яка не мовчить, і про вчинок, який може підняти людину в небо або запустити хід історії. Даніл Дьомін для FACTUM INFO.